Ну що, дорогенькі, <clears throat> Ядвіга передбачає по книгі своїй число. І що означає це число? Число магічне по даті вашого народження. Ви мене просили 13. І так, сьогодні 13, 14, 15. І так, 13. Читаю. Хороше предзнаменування. Та воно і хороше саме по собі, бо туз пентаклі — це завжди круто, це завжди ви йдете і вам гроші по ліву і по праву сторону. Також тут і не тільки про гроші, тут ще і про те, що ви хочете, те й здобуваєте. 13 число. Ніхто хай не придумає, що це нещасливе число. Це класне число, це удачливе число. Це все вам по силу. Ви можете, знаєте, іти, летіть, їхати, і воно вам буде завжди збуватися все класно. Не буде невдач. Оце ви держите, знаєте, як планету в своїх руках. Отак, гарненькі мої. Це вам говорить Ядюся ваша і говорить книга. Так, далі. 14 число. Люди, рождені під 14 числом, жертву люблять себе приносить, але швидко очищаються і кохання. Тут так і є. Луна завжди показує те, що ви можете даже, от дивіться, накопився у вас негатив, а ви самі собі можете почистити. Ну, дивіться, звісно, мої відео, вони вам допомагають, але ви і самі можете по моїм відео себе очистити. І очистити різними способами. Це магічна допомога Луни. Завжди ви можете сісти, подумати вночі. Вночі вам прийдуть умні різні думки, по яких ви будете діяти на слідуючий день. Це дуже добра карта. Так, і тепер у нас так, 13, 14, 15, 15 читаю. Набожность, созерцание, ум. Так і є ця карта. Дивіться, держите руки вгору. Це завжди ці люди, які родилися 15 числа, вони дуже вірять в Бога, вірять в різні направлення духовні. І їм завжди це допомагає і удосконалює їх. Бачите, ви руку вгору і держите пентакль. Пентакль, ну, ви завжди можете гроші заробити. Маленькі, середні, великі, але більш-менш стабільно. Ну, це ще тут дивитися треба знак зодіака год кого. Ну, це все одно правдиві слова, бо завжди ваша Ядюся вам хоче донести все, що зв'язано з вами, з вашим характером, з вашими доріжками. Все добре у вас, це класна карта. І так, слідуюче зараз 16, 17, 18. Пишіть, якщо вам сподобалося.